Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Під спів пісень парафіяни церкви Всіх Святих у Миргороді допомагають будівельникам зводити храм Православної церкви України.
У нас тут живий ланцюжок. Ми переносимо церкву до наших будівничих для того, щоб їм було легше.
Споруджують храм неподалік від церкви, яку зруйнували 60 років тому.
1868 рік, час заснування Всіхсвятської церкви, або її ще називали Мала церква, Кладовищенська або Святська. Вона знаходилася поряд із цим місцем, де ми зараз знаходимося, це на території цвинтаря по вулиці Гурамішвілі. Проіснувала ця церква до 1962 року, 11 листопада радянською владою вона була знищена.
Згодом церкву відродило районове козацьке товариство «Миргородський полк українського козацтва». Нині у цьому приміщенні влаштовують богослужіння.
Щастя вам, здоров'я, пане Олександр.
Оцей вагончик кинулися, вагончик, контейнер, 25-тонний контейнер морський, на арматурному заводі, директор арматурного заводу пожертвував. Коли його поставили, коли оця консервна банка на морозі в 27 градусів, люди служили в цьому вагончику.
Цей храм дуже маленький. І виникають певні труднощі у відправі служби. Наприклад, влітку дуже жарко, приміщення невисоке. Потрібно приміщення, щоб люди могли і дихати нормально. Повинна бути окремішня церква від Москви, своїм митрополитом, з центром в Києві, те, що зараз в нас і є.
3 роки тому поруч почали зводити храм. Для цього парафіяни жертвують гроші, будматеріали та приходять допомагати.
Ми хочемо ту малу церкву відродити, щоб вона була побудована і щоб та церква не просто назвалася церквою, а церква пам'ять. Тепер у нас багато воїнів побитих і в часи Голодомору, які люди були замучені, замордовані. Тут були таблиці такі вигравовані, де були вписані імена тих людей, тих воїнів, які були закатовані.
Висота споруди до хреста, який встановлять, 19 метрів. Нині звели менше 10% від запланованого.
Основний масив цегли у нас був ще в використанні, але ми прийняли рішення там, ну, закласти стару цеглу, бо, ну, зараз нова цегла, вона в ціні і вона не дуже якісна. Плюс ще ми додали вставочку таку декоративну, це цегли з монастирів та церков, які були зруйновані в найближчих там селах, найближчих містах.
За словами Олександра Карпенка, завершити роботи планують приблизно за 7 років. На тривалість впливає фінансування та відсутність досвіду побудови церков. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.